Доброго дня. Зараз покажу, що я зробив, щоб зняти остатки обойми. Це я вже поставив нові подшипники. Ось до ця обойма. Тут все порозліталося, осталася тільки ця нижня частина. Значить, я на наждачку акуратно стер. Ну, цього, звісно, можна було не робити. Десь 1,5 мм, тому що остався слід легенький на валу. Ну, сам факт, от, стираємо до тих пір, ослабляється кільце і стягуємо плоскогубцями. Можна ще закрити, в моєму случаї це було тут, можна було ще закрити ламелі і сваркою розігріти його і теж зняти. Ну, я пішов таким путем. От, в принципі, і все. Може, комусь пригодиться. До побачення.